Всіх вітаю, друзі! Сьогодні в нас є декілька дуже цікавих новин, які, в принципі, мають бути цікавими і для українців, які знаходяться за кордоном, і для тих, хто знаходиться в Україні. По-перше, знову ж таки, це розмови про зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років, реакція Зеленського на це, реакція на це іноземних партнерів, а також ще декілька цікавих новин, які, я думаю, будуть важливими для всіх. Тому дивіться відео до кінця, ставте свої лайки, підтримуйте канал. Дякую кожному з вас. І, власне, починаємо. Почнемо з того, що вчора знову була ще одна заява зі США. Було речник Державного департаменту США Меттью Міллер зробив заяву щодо посилення мобілізації чоловіків з вісімнадцяти років в Україні. Він сказав, що Сполучені Штати Америки зазначили, що готові надати необхідне забезпечення екіпіруванням для українських рекрутів, якщо влада України піде на розширення мобілізації. Про це він сказав під час свого брифінгу. Тобто Сполучені Штати, нинішній уряд, так, це наразі ще навіть не уряд Трампа, це нинішній уряд Байдена, якому там залишилось з півтора місяці бути при владі. От вони, власне, про це е, говорять. Також попередньо були заяви від Блінкена, від, е, також від представників Байдена, про що писали в Вашингтон Пост, де також е, тиснули з цього приводу на Україну, з приводу того, що потрібно знижувати мобілізаційний вік, бо ніяка зброя, ніякі боєприпаси, ніякі гроші не виграють війну, якщо не мобілізувати фактично вісімнадцятирічних юнаків. І ми вже знаємо, що за кордоном вже зараз готуються потужні рішення для того, щоб всі ставали на військовий облік, там починаючи з шістнадцяти років. І якщо в сімнадцять цього не зробити, то далі треба буде платити штраф, паспорти при цьому люди отримати також не зможуть. І е, пройшло буквально там декілька годин. Е, Президент України Володимир Зеленський також зробив свою заяву щодо зниження мобілізаційного віку до вісімнадцяти років. І, як не дивно, він говорить, що зниження мобілізаційного віку не передбачено і його не буде, але е, якщо дивитись на всі попередні рішення, то, скоріш за все, буде зниження мобілізаційного віку, бо говориться одне, робиться е, зовсім інше. За словами президента України, е, Україна не повинна компенсувати брак обладнання та підготовки молодістю своїх солдатів. Зеленський назвав пріоритетом постачання ракет і зниження військового потенціалу Р Ф, а не зниження призовного віку. Таку заяву він зробив у відповідь на розмови в ЗМІ про зниження призовного віку українців для відправки на фронт. Але насправді Те, що зараз робиться з молодими українцями за кордоном, якщо так само подивитись на тенденцію масового вивозу своїх дітей, також до вісімнадцяти років за кордон, якщо дивитись на створення Міністерства повернення українців з осередками в тих країнах, де найбільше українських біженців перебуває, можемо зробити висновки, що зараз або йде підготовка до виборів, або йде підготовка до зниження мобілізаційного віку і заклики до повернення власне, дітей України назад для того, щоб їх мобілізувати, відправити на фронт. Але Зеленський поки що говорить наступне. Пріоритетом повинні бути поставки ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не зниження призовного віку в Україні. Метою має бути збереження якомога більшої кількості життів, а не збереження зброї на складах. Наголошує, власне, Зеленський. В цьому є шалена доля правди, тут повністю можна з ним згодитись, але, на жаль, дуже часто буває так, що коли українська влада бодай щось говорить, так само, як вони говорили, що не буде обмеження консульських послуг для українців, які проживають за кордоном після впровадження закону е, про мобілізацію оновленого, так, і тоді ж так само говорилось, що обов'язково закон про мобілізацію має бути е, прописаний і підписаний е, для того, е, е, для того, щоб провести демобілізацію. І в кінці кінців ми побачили, що консульські послуги для українців таки за кордоном обмежили, а, демобі... а пункт про демобілізацію взагалі було видалено. І це до сьогоднішнього дня створює просто шалені проблеми для українців, які знаходяться за кордоном, і для військових, які очікували на цю демобілізацію. Тому чи варто тут серйозно сприймати те, про що ми тільки що сказали, я вважаю, що ні. Ми не повинні компенсувати брак обладнання та підготовку молодістю солдатів. Далі, він підкреслив найважливіше працювати разом над тим, щоб завершити цю війну. Це наш головний пріоритет. Саме на цьому ми зосередились на зустрічі в Парижі, і це була дуже продуктивна розмова. Я ще раз висловлюю подяку президенту Макрону за її організацію, також глибоку вдячність президенту Трампу та його тверду рішучість завершити цю війну справедливо. Це правильний підхід і важливо, щоб всі деталі були ретельно опрацьовані, щоб забезпечити е, справді міцний мир. Це, е, ну, ніби все так, так, і ніби все добре, але насправді е, існують певні сумніви в тому, що взагалі про щось вдалося з Трампом е, серйозно е, домовитись е, на їх зустрічі з Макроном, е, тому що на цій зустрічі, е, після цієї зустрічі Зеленський вийшов, сказав, що з Трампом про вступ в НАТО навіть немає сенсу зараз говорити, бо він ще не є президентом. І він сказав, що він буде звертатись до Байдена для того, щоб хоча б отримати запрошення до НАТО, допоки Байден ще є в своїй каденції. І е, Ілон Маск е, одразу ж, якби він, е, я так розумію, що його люди моніторять е, Всі вислови Зеленського. Він одразу ж зі своїм обуренням і таким зневажливим фото зробив пост в своєму аккаунті в Твіттері, от, підкреслюючи те, що Зеленський говорить про те, що Трамп на сьогоднішній день в Сполучених Штатах нічого не вирішує. Хоча ми бачимо, що Байден буквально віддав, якби дав дозвіл на биття далекобійними ракетами. Далекобійних ракет, звісно, що не дав, а після того просто зник з всіх екранів. І зараз кругом у всіх новинах вже функціонує фактично тільки Трамп. І зрозуміло, що вже за своєї каденції Байден не зможе організувати ніякого вступу України в НАТО, ніякого запрошення України в НАТО і так далі. Бо всі розуміють, що фактично вже є новий президент, який просто не вступив на свою посаду. І таких кардинальних і серйозних рішень точно ніхто робити не буде. Тим паче, що в Байдена на це було дуже багато років, фактично вся його каденція, і він цього не зробив. То в такому випадку нахрінашеньки йому робити це зараз. Далі наступна новина, яка також цікавить багатьох, її озвучив Федір Веніславський, він пояснив, чому зараз неможливо розформувати Т Ц К. Наразі в Україні немає умов для розформування Т Ц К, оскільки немає альтернативи, яка могла б забезпечити таку саму ефективність мобілізації. Так, і говорить про те, що немає просто альтернатив Т Ц К, немає інших е, е, варіантів проведення набору до військових частин. І е, що хочу сказати, е, що це все відмазки, бо вже скільки часу говориться про незаконність Т Ц К, про незаконність їх дій, про бусифікацію і так далі. І при цьому жодних реальних, не на, не на словах, а жодних, жодних реальних здвигів в роботі, в зміні, скажімо так, заміні Т Ц К на якісь інші установи, які будуть по-людяному збирати рекрутів, на сьогоднішній день не робиться. Тому бачимо, що в інфопросторі просто говориться про те, що Т Ц К і надалі будуть мордувати людей, які залишаються в Україні. Все більше українців буде виїжджати за кордон, буде поповнюватись діаспора в Польщі, в Німеччині, в Чехії, в Іспанії, там, в Сполучених Штатах, Канаді і так далі. І це на фоні того, що Євросоюз, так, бо до цього тільки Польща, продовжила перебування українських біженців до вересня двадцять п'ятого року. Зараз це вже оновлено директивою Європейського Союзу і фактично бачимо, що як мінімум до кінця вересня двадцять п'ятого року українці, які знаходяться за кордоном, можуть тут перебувати без жодних труднощів, без жодних проблем. Що буде далі, будемо дивитись. Як думаєте, друзі, до речі, чи будуть вибори в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році? Свою думку можете писати в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!